А, ви вже тут. Ах, не встиг доїсти. Антракт закінчується. Ну нічого. У мене їжа важливіша за цю. Я думаю, ми всі готові дивитись другу частину нашої видатної вистави. Якщо хтось не бачив першу, все кидайте, дивіться її. Хто готовий дивитись другу, запрошую.
Оголошується друга частина Марлезойського балету. В цій частині ми побачимо вокально-наукові номери з елементами фентезі, трилеру, комедії, афери, детективу та катастрофи під загальною назвою «Пошук проміжкових ланок еволюційного розвитку людини».
Bonsoir, madame, messieurs et chers enfants. Отже, з чого ми розпочнемо? З того, чим закінчилась перша частина цієї феєричної вистави. А саме, апологети теорії походження людини від мавпи були абсолютно переконані в тому, що за мільйони років в пластах землі накопичилось стільки залишків цих проміжкових форм між мавпою і людиною, що їх буде як бананів в Африці. І вони спорядились їх знайти. Це було схоже, як косплеєри втілювали в життя своїх фентезі-героїв. І для цього були задіяні всі методи, які дозволяє теорія еволюції і виживання. А вона, як відомо, дозволяє будь-які методи за принципом «L'objectif justifie les moyens» – мета виправдує засоби. Салю, дай 5. Для досягнення мети ці дарвіністи-косплеєри сформулювали основні принципи для визначення проміжкових форм між мавпою і людиною. А. Скелет та череп повинні мати ознаки як людини, так і мавпи. Д. Більші чи менші ознаки прямоходіння. Труа. Об'єм мозку повинен мати середній рівень між об'ємом людини і мавпи, приблизно 900 см кубічних. Але ті підлі вчені, які не повірили в теорію Дарвіна, відразу вказали, що це не можуть бути ознаки мавполюдей, тому що серед людиноподібних мавп, яких ми споглядаємо в природі, ознаки прямоходіння варіюються від незначних до майже людських, а об'єм мозку у деяких людей нижче середнього, а в деяких мавп майже людський, що ніяк не впливає на інтелект, наприклад, у горил та орангутанів. Перепрошую, Ірма Іштванівна. Ірма Іштванівна – це моя вчителька української мови в Берегівській середній школі, що на Закарпатті. За новим правописом української мови слово «орангутан» закінчується буквою «Н», без букви «Г». Але для еволюціоністів це були дрібниці. Адже ця ідея вабила як плід спокуси. Вона була доброю, пожаданою, привабливою і давала знання.
Тому вона повинна була бути науково обґрунтованою та емпірично доведеною, навіть якщо заради цього прийдеться змінити сенс понять наукове обґрунтування та емпіричний доказ. Як кажуть французи, à la guerre comme à la guerre. Першість в цих махінаціях, звісно, належить камараду та соратнику Дарвіна Ернсту Геккелю. Він вирішив навести, так би мовити, реальні докази походження людини не просто від древніх мавп, а взагалі від своїх тваринних предків. Це ввійшло в історію як ембріональний закон Геккеля. Моя ілюстраціон теорії Дарвіна у вигляді дерева еволюції життя воістину стала іконою еволюції, яка на віки ввійде всі підручники природознавства. Геніаль. Тепер я створив нову ікону еволюції, яка проілюструє, як внутрішньоутробно ембріон людини проходить ті самі стадії, які ми пройшли за мільйон років еволюції. Спочатку безхребетна істотка, потім рибка з зябровими щілинками, потім то це тваринка з хвостиком, потім мавпочка з веселою мордочкою і врешті людинка. Геніаль, геніаль! Звісно, прийшлось дещо підкоректувати, домалювати і упустити, але еволюція вимагає жертв. Воістину я іконописець еволюції. А тепер, pardon, écoute-moi. Весь історично-науковий прикол в тому, що насправді того, що намалював Геккель, ніколи не існувало. Ще за його життя університет Ієни, де він працював професором, визнав так званий ембріональний закон Геккеля та його візуальне зображення фальсифікацією. Скандал був настільки великий, що Геккель подав відставку і більше ніколи не викладав. Як кажуть французи, така c'est la vie. Але Геккель, як полум'яний борець за правду, не здався. Він став подорожуючим апостолом дарвінізму і найбільш відомим його пропагандистом. Вже в сучасності в спеціалізованих часописах, наприклад, в відомому журналі Anatomy and Embryology, науковці в ряді статей викрили ці фальсифікації Геккеля, показуючи, як він перебільшував подібності та упускав відмінності. І не дивлячись на це все, наш прославлений піжон і авантюрист, піжонський авантюрист Геккель, лишився в історії. Протягом ХХ століття його малюнок сотні мільйонів разів передруковувався в різних підручниках по біології, навіть сучасних, ось, наприклад, як доказ походження людини від тваринних предків. Але при цьому маленькими буквами є коментар.
Теперь все пришли к мнению, что закон Дарвина, Мюллера, Геккеля не имеет абсолютного значения и строение зародыша не соответствует во всех деталях строению предка. Я вам скажу, що це не камільфо. Ви спитаєте, чого ти причепився до цього Геккеля? Та не тільки до нього, таких як він було багато. Повернемось у 1890 рік. Нідерландський доктор і антрополог Ежен Дюбуа, натхненний Дарвіном, озброєний принципами визначення мавполюдини та впевнений в тому, як вони виглядають завдяки художній фантазії Геккеля, рішуче відправляється на острів Ява, щоб таки знайти цього таємничого пітекантропа. Бажано цілого, але згодиться і кусочок. Подивимося, як він це робить. Ви де? А, ось. На тому острові Ява, відразу скажу, ми не на острові Ява, у нас не такий бюджет, як був у Дюбуа. Ми доїхали тільки до села під Львовом. І тут у хомо сапіенсів високий рівень цивілізації, вони збирають сіно за допомогою трактора. Так от, на тому острові Ява за офіційною еволюційною версією Дюбуа зробив сенсаційну знахідку. Знайшов цілу яванську мавпу-людину. Так то воно так, тільки трішечки не так, тому що насправді все було так. За місяць після свого приїзду на острів за допомогою яванських копателів Дюбуа знайшов корінний зуб на глибині кількох метрів, тому його датували у 2 мільйони років. Ще за місяць на деякій відстані біля 3 метрів, раз, два, три, знайшли вже черепну коробку. І оскільки вона була приблизно на тій самій глибині, вона також датувалась у 2 мільйони років. Ще за рік на відстані раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 метрів. Приблизно на тій самій глибині знайшли вже гомілкову кістку, яка виглядала як людська. І мала цікаву ознаку сліди зубів крокодила, що натякало, як загинув власник цієї кістки. Ну а для еволюціоністів це була перемога. Кому ще могли належати ці рештки, як виглядало мавпи та людини, як не мавпу людині? На основі цих решток реконструювали химеру, дивись на камеру, яку назвали пафосно, даремно що латиною, все одно псевдонауково, Пітекантропус, даруйте за мою французьку, еректус, що просто означає мавполюдина прямоходяча. У відповідь на такі неймовірні відкриття науковці-скептики знову заявили, що на підставі них говорити про доведення теорії просто смішно. І що взагалі визначені самими еволюціоністами критерії для доведення їхньої власної теорії дозволяють легко маніпулювати даними. І тому врешті мова йде не про доведеність правдивості або хибності теорії, а про підтасування даних під теорію.
Однак, оскільки на той час, а це лихі 90-ті 19 століття, за словами самого Дарвіна в його мемуарах, еволюційна теорія походження людини стала настільки домінуючою в науковому світі, що мало хто насмілювався виступити проти неї, а голоси тих, хто насмілювався, просто потонули в звинуваченнях в архаїчності та релігійному фундаменталізмі. Врешті слово взяв один з найавторитетніших патологоанатомів та антропологів того часу Рудольф Вірхов. Це сталося 1895 року. Колеги, мій доклад на цій конференції буде коротким. Я дослідив черепну кришку та стегнову кістку, знайдені Дюбуа, і можу фахово констатувати, що вони належать крупному гіббону, що ніяк не доводить існування міфічного пітекантропа. Ruhe, Kollegen, Ruhe! Я поспілкувався з більшістю прихильників цієї теорії, які тут зібрались, і можу також констатувати, що тут головує ідеологія, а не наука. Bitte, це лишень доводить мою тезу. Адже згідно моєї науково доведеної клітинної теорії, клітина породжує тільки клітину. Omnis cellula e cellula, що спростовує еволюційну теорію Дарвіна про походження видів та походження людини від примітивних до розвинених форм. Alles. І я відмовляюсь навіть дискутувати на цю тему. Alles. Але й голос Вірхова потонув і розчинився в дифірамбах новій науковій доктрині. Фу, що за гидота. І навіть коли у 1920 році виявилось, що в тих же пластах і радіусі, де знайдені були залишки пітекантропа, Дюбуа знайшов також два черепи людини і дві стегнові кістки людини і скромно їх приховав, бо не ліпилось в еволюційний ланцюг, це не зупинило Magnifique Ballet de la Марлезой. І ось так Дюбуа опрацював алгоритм формування доказів для підтвердження еволюції людини від мавпи. Salut! До ваших послуг, якщо точно, Марі Ежен Франсуа Тома Дюбуа. Ось trois етапи, які зробили мене успішним палеонтологом та піонером в пошуку пітекантропов, мавполюдей. Chercher мавполюдину як кохану la femme.
Д. Якщо ви знаходите те, що не потрібно знайти, просто ігноре. Труа. Якщо ви не знаходите те, що потрібно знайти, чесно, фальсифіке. Все решта доробить фантазія реконструкторів-художників за зразком, який створив Женіаль Геккель. Якщо чесно, без всякої лірики, саме таким підходом почали користуватись наступні палеонтологи-еволюціоністи. І навіть за таким алгоритмом з кінця 19-го в першій половині 20-го століття науковці по всьому світу знайшли стільки решток так званих предків людей, як бананів в Сахарі. Їх можна було вмістити в ящик приблизно більший, ніж цей. Ти, до речі, куди ящик з інструментами тянеш?
Я є Неандер.
Конструюєш щось? І що? А, чекай, не кажи, не кажи, хай буде сюрприз. Я закінчу програму, тоді покажеш. Давай. Секундочку.
Я є Неандер.
Цвяхи в підсобці. Так от. А на чому я зупинився? Ага. А оце точно не цвяхи. Даруйте, мушу перерватись і треба подивитись. Але продовжимо наступного разу. А про що оголосить наш вишуканий конферансьє.
Оголошується антракт. В наступній третій частині марлезойського балету нас чекають хореографічно-наукові номери під загальною назвою «Переконання світу в тому, що перехідні ланки еволюційного розвитку людини знайдені». Чекаємо вас на нашій феєричній, фантастичній та філогенетичній виставі після антракту.
Що ж мені це нагадує? Це ж очевидно. Круасани. Треба дослідити його еволюцію, як він прийшов до своєї вишуканої сучасної форми. Напевно, від первісної примітивної форми рогалика за багато тисяч років. Женіаль, женіаль, женіаль.